Це, друзі, Вижницький райвідділ. Оце алкоголіки. Тут ходять, пісні водять. Я не знаю, чим чути чи ні. Це колядують мусорам. Дивіться, котра година. Дивіться, що робиться. Це Вижницький райвідділ, друзі. Це два алкаша колядують під Вижницьким райвідділом, бухають. Ще поки що не суд. І це всі кажуть, що я зря оце от називаю Вижницький цирк Шапіто. Дивіться, бухають прямо під райвідділом.
Та піди сюди, я знаю, ну. Я їбу в рот, блядь.
Це не ходить, блядь, шкіриться з нас, блядь, бандурнів. Ну туди вийду через вікно. Нас шкіриться до нас, блядь.
Міліція! Відкривайте двері!
Давайте хату. О, можна закрити.
Добре.
Добрий вечір.
А що, розвертайте ні, нас вікна не... Воно ніхто не приймає.
Ну ніхто не приймає, що нам робити? Ну.
Цирк Шапіто.
А куди нам зараз, що нам, блядь, ВСП сказала будувати?
Що ми опять, ну є. Я так понял, у воєнкомат привозять, блядь, поліцейську машину привозять, завозять, все є, ні?
Да.
А нас, учасники, не можуть взяти що? Чи як? А ну що ж котик, ми тут?
Де?
Як ми тут, нащо ж нам шукати? Ну так давайте, ну.
Ну, то пішли, пішли, кажу, тут.
Позвоніть, скажіть, ви нас прийняли там. Да?
Це піздець, ого.
І через дорогу йдемо, да?
Добре.
Це терендець. Подивіться, що відбувається.
Добре. О, а це ви тоді за мене говорили, так? Да? Бачите, біля моєї хати вони сплють, але вони не приймають у військкомат. Я їм об'ясняю, ну, я войтун, ви мене знаєте добре.
Друзі, я не знаю, чи мене видно, чи ні. Ви всі кажете, що я зря називаю цей от притон цирком Шапіто. У вас ще є у когось якісь питання. Начальник ГУНП Чернівецької області Нечитайло. У тебе є ще якісь питання з приводу цієї організації? Це не райвідділ. Це навіть не цирк Шапіто, це якийсь концерт з виходом. Алкоголіки бухають кругом райвідділа і не зрозуміло, що відбувається. Мені цікаво, що буде далі, до чого дойде цей райвідділ далі. Ну, це буде теж не райвідділ.
Ні, та ви, ну,